Щиро вітаю на каналі бренду «Кентавр» у проєкті «Битва за врожай». І якщо ми чогось і навчились за останні два роки, то це тому, що життя непередбачуване і нічого не гарантоване. І так важливо цінувати кожну мить цього життя, радіти, проводити більше часу з рідними людьми та займатися справою, яка ближче до душі. Про це і не тільки піде мова в сьогоднішньому репортажі. Кочовики залишили помітний слід в історії краю. Більшість місцевих гідронімів мають тюркське коріння, зокрема, назва річки Кільчень, яке походить від тюркського слова кільчекс – шабля. В Дніпропетровській області розташувалось і селище з такою назвою. Воно знаходиться біля витоків річки Ягідна. Сучасність селища проявляється в його нащадках, які продовжують сільськогосподарські традиції своїх пращурів. Тож прямуємо до одного з таких приватних господарств. Настала гаряча пора аграріїв. Саме тому ми змогли знайти господаря за роботою в полі. Добрий день, пане Павло.
Добрий день.
Як відомо, весняний день цілий рік годує. І у вас так?
Да, у нас село, роботи багато, як тільки весна приходить, так і працюємо.
Ну, так і є. На початку кілька слів про себе.
Я зараз на пенсії, працюю ще, шоферую потрошку.
Mm.
Вот. А господарство вдома, огороди. Коротше, весна – це напряжний труд.
А, а яке саме господарство і скільки взагалі землі обробляють?
Ну, землі в нас <clears throat> такої, як паїв, немає. Во. А так насобирали клаптиків двадцять п'ять-тридцять сотих.
Угу.
Во. І на них і працюємо. Господарство держимо, кролики, свині, кури, ну таке мелоч.
Mm.
Во. І з цього, з цього і живемо.
І маєте прибуток, так? Угу.
Да, і маю, да, сіно сіємо, люцерну, во, тюкуємо і продаємо тюки.
Угу. І продаєте. Зрозуміло.
Який не який прибуток є.
А, а до цього якась техніка була в роботі у вас?
Звісно, була <clears throat> земля ж є, без техніки нікуди. Була в мене ДВшка двісті сорок чотири. Mm-hmm. Працювала нормально, все безпроблемно було. Ну, роки свої взяли, підстаріла. Ну, вирішили взяти трошки мощніший трактор.
Угу.
О, той продали, цей купили. Тепер на цьому робимо, обробляємо.
А, а скажіть, які вимоги ви висували до нової техніки?
Ну, саме головне — це ціна і потужність.
Угу. А з чим взагалі порівнювали? Е, які критерії у вас при виборі техніки були?
Дивилися, моніторили <clears throat> по всіх е, роликах, дивилися е, на Ловол, на Донфінг, Д В. Ну, а коли побачив Кентавр, все, все забув. Во, мені він дуже сподобався, і я вже далі як то вже ні, ні, нічого не шукав. Во. Комфортно, обзор хороший. Що ще треба? Потужність.
А колір?
Ну, колір це, да, <clears throat> був зелений, але я зелений мені щось не сподобався, а от красный, да, это, да, это моє.
Саме червоний? А з технічної точки зору, що саме сподобалось?
Ну, саме <clears throat> таке реально, що сподобалось, це двигатель чотирьохциліндровий.
Угу.
Якщо сравнити його з ДВшкою, яка в мене раніше була, вот, то дуже велика різниця.
Ну, двадцять четвертий, да?
<clears throat> Да, два четверка.
Угу.
Мощь немерено в нього. Пре по сумасшедшему. <laughs> Ну, ну, що сказати, сила, сила є сила. Во. І що хорошо тим, що зимою дуже легко, що є подогрів, е, факельна свічка, подогрев воздуха перед запуском.
Угу.
Очень, очень удобно. І ще хорошо тим, що у нього топливний бак в дуже хорошому місці.
Угу.
Ну, дуже удобно, не треба каністри тягати на гору, наливати. Він збоку, низько, хорошо. І ще хорошо тим, що <clears throat> є обратна система топлива. Вся излишество, все попадає на- назад у бак. Тут виходить і економія, і тяга, і да, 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 да.
Продуктивність зростає в цілому.
Добре тим, тим, що ще в нього тут е, дуже хороший передній міст. Дуже такий дебелий. Редуктори хороші именно для такої мощності трактора, як п'ятдесятка.
Угу.
Дуже висока, хороша, хорошої якості гума.
Угу.
От. Не боїшся десь провалитися, завіситися.
Угу. А який час вже техніка в роботі у вас?
Трактор ми придбали в августі місяці е, прошлого року.
Угу.
О, наробили вже сто тридцять мотогодин.
Угу.
О, ніяких проблем не було. Все працює, все отлично. Ну, на, проробили <clears throat> сорок мотогодин, поміняли всі масла, як по інструкції положено, mm-hmm.
За інструкцією.
кругом.
А яку навіску використовуєте і які взагалі загальні враження від роботи?
Ну, навіску використовуємо з прошлого, <clears throat> від прошлого трактора, mm-hmm. малого трактора. Навіска мала, ну, по розмірам вона не підходить до цього трактора. Во. Роботи пахаємо, косимо, возимо, фрезеруємо, во, рубаємо гілки, работаем валом отбора мощности.
Угу. Угу.
Ну, гидравлика, конечно, это обязательно в работе. Без гидравлики никуда.
Допомагає.
Во. І ще була така робота, пеньки виривали. Це дуже, дуже важка робота, старі дерева. Во, пробували з передком по сухій землі без проблем.
Ось, да, це?
Ви- Вигрібає все, що можна, вириває.
Ну і добре. А яке за цей час, на вашу думку, було найбільше навантаження на трактор?
Ну, саме більше навантаження було це пахота по цілині.
Угу.
Е, Сиро, мокро, буксує. Во, ну, все одно трактор справився прекрасно з цією роботою. Люблю, коли зроблено все з душею і надійно.
А, а взимку трактор на відпочинку?
За, звісно, ні. <clears throat> Е, значить, ціни на газ дуже великі і приходиться отаплювати будинок дровами.
Дровами, да.
Mm-hmm. Да. Все время їздимо, <clears throat> возимо гілки, рубаємо. Значить, кабіна — це дуже хороше діло. Все таке різниця дуже велика з кабіною і без кабіни. Чи по морозі в теплі їхати, в комфорті, чи під відкритим небом.
Угу.
Вот. Діти наполягли, батько купить е, з каб- з кабіною. Вже ж таки не молодий, комфорт нужен.
Ну так.
І подальшому це жива копійка, без шкоди для здоров'я.
Ну так. А, а скажіть, за час експлуатації чи були поломки і які взагалі загальні враження від техніки?
Ні, поломок ніяких не було. Провели техобслужування по, по регламенту і далі пішли в роботу.
Угу. Угу.
Все працює належним чином, це саме головне.
Ну так.
Во. Е, До цих характеристик ніяких претензій немає, поки все, все, все в нормі, нічого не ламається, все робить.
Угу.
Все робить. Якщо душа лежить до техніки, то й працювати дуже легко.
Дякую, пане Павло, за змістовну розмову, що знайшли час поспілкуватися з нами. Нехай лани щедро родять, а на родючій українській землі оселиться нарешті мир і спокій.
Мені, в свою чергу, приємно, що торгова марка «Кентавр» турбується про своїх клієнтів, про їх думку про трактори. Бажаю вам е, тракторних новинок, а всім нам е, чистого неба, мирного над головою.
Дякую вам, пане Павло.
Дякую вам і хай щастить вам.
Ну що ж, друзі, таким був наш репортаж про господаря з Дніпропетровщини. А якщо ви зацікавились проектом та бажаєте взяти участь, не зволікайте та телефонуйте саме зараз. І вже завтра ми будемо у вас та розповімо про здобутки з технікою «Кентавр» на всю країну. Всі витрати по знімальному процесу, звичайно ж, ми беремо на себе. Також рекомендую подивитись попередні ролики, посилання під цим відео. Весна – це час оновлення та відродження, тепла та радості, надій та змін. Ми віримо в краще. Дякую за увагу! Будемо вдячні за лайки під відео. Звичайно, щоб не пропустити жодної цікавинки від «Кентавр», підписуйтесь на канал. До зустрічі у проєкті!